І якщо говорити про періо, в моїй практиці склалося таким чином, що я потрапила в команду, там, де власник ортопед-гнатолог, який мою пародонтологію носить на руках, який повністю розуміє, для чого потрібна пародонтологія, для чого потрібні здорові ясна, для чого потрібна моя робота, який дуже цінує мою думку, і в цьому колективі я розправила крила і я розвиваюся. Відповідно, на сьогоднішній день в мене фокусний пародонтологічний прийом, який поєднується з гнатопацієнтами. У мене мої пацієнти-суглобісти – це найкрутіші пацієнти на світі, які є дуже терплячі, які можуть задати серйозну конкуренцію ортодонтичним брекетоносцям, тому що шина, сплінти – це теж є виклики, це теж є певні складнощі, пов'язані з цим лікуванням, але комплексно разом ми, в свою чергу, працюємо над тим, щоб їхнє лікування проходило якісно, безпечно і принесло їм хороший результат.